Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося. Зосталися могили на полі. 7 листопада 1917 року владу у Петрограді захопили більшовики. Відбулося усе, якщо вірити фільмам Сергія Ізенштейна і краткому курсу історії ВКПБ Іосіфа Сталіна за сценарієм військового перевороту. Гримнула гармата крейсера Аврора, революційні матроси штурмом взяли зимовий палац. Яке там учредительное собрание насувалася так звана громадянська, а насправді звичайна колоніальна війна? У Києві більшовики створили військово-революційний комітет для підготовки збройного повстання проти Центральної Ради. Мету більшовиків чітко і однозначно сформулював Троцький Без українського угля. железа, руды, хлеба, соли, Черного моря. Россия существовать не может. Она задохнется. А с ней советская власть, и мы с вами. Украина должна быть нашей. И нашей она будет только тогда, когда будет советской. Для достижения намеченной цели все средства одинаково хороши. Лев Давыдович знал, что казалось. У роки Першої світової Україна давала понад 70% вугілля, що видобувалося в Російській імперії, близько 70% сортового металу, понад 50% солі, і головне до 90% товарного зерна, що його експортувала вся величезна держава. Було більшовикам за що боротися. Швидко і жваво відгукнулися на голос петроградських більшовиків їхні однодумці у Звенигородці. У стінах цього комерційного училища зібрався так званий повітовий з'їзд, щоб проголосити советську власть. Скликав його більшовик Борис Кац. А далі все трапилося майже так, як у Петрограді у Таврійському палаці. Коли матрос партизан Желізняк по-більшовицьки розігнав учредітельне собрання. Тільки навпаки, тут розігнали більшовиків. Зібралися заколотники в актовому залі. Та тут на сцену вийшов вільховецький отаман вільного козацтва Антін Шкільний. Руки тримав у кишенях і сказав: Панове товариші! Прошу звільнити приміщення. Залунали у залі обурені вигуки. Как это так?» А отак. І дістав руки з кишені. У кожній по гранаті. Тут з надвору пролунали постріли. І самозвані звані представітелі народа розбіглися. Отак і було припинено спробу встановити селянську власть на Звенигородщині. Вже на початку грудня совнарком Росії надіслав Центральній Раді ультиматум, підписаний Леніним та Троцьким. Більшовики вимагали негайно припинити формування української армії, не пропускати на Дон козачі полки, не роззброювати більшовицькі військові частини Червоної гвардії і багато чого іншого. У телеграмі було сказано, що у разі невиконання цих вимог. Совнарком вважатиме Україну в стані відкритої війни з Росією. І війна почалася! У грудні на Київ насувався другий гвардійський корпус під командуванням Євгенії Бош, відомої в історії своєю ненавистю до селян і скаженою жорстокістю. А в самій столиці України Києві все було готове до повстання проти Центральної Ради. Тоді військовий отаман українського вільного козацтва Павло Скоропадський звернувся до своїх козаків по допомогу. І декілька сотень зі Звенигородщини, Черкащини і Смілянщини негайно прибули в район Шепетівки козятина Вапнярки, щоб не допустити до Києва війська ваставшива пролетаріата. Козаки роззброїли червоних гвардійців та направили їхні ешелони на північ у Росію через Білорусію. Загрозу було ліквідовано. Особливо видатна операція вільного козацтва була проведена проти 8-ї російської армії в районі станції Бобринська. Пане отамане, з боку малої блунівки наближається червоний бронепотяг. Бій тривав цілий день. Закінчився він нічною атакою на червоних, які були розбиті і розбіглися в різних напрямках. Тут мало не був захоплений командувач російських військ на Україні Мурав'йов, який пробувався з Одеси на північ. Тоді Муравйову вдалося втекти. Згодом, в кінці лютого 1918 року, в інтерв'ю газеті Ізвістія ВЦК Муравйов писав: На Україні прийшлось натолкнутися на оригінальну організацію буржуазної самооборони. Особенно отличился Звенигородский уезд, где украинский шовинистический национализм устроил себе крепость в виде так называемого «вольного казачества». Эта организация не только не допустила нашей власти, а наоборот перешла в наступление, чем нанесла немалый урон нашим войскам. Я очень жалею, что мне не удалось уничтожить это гнездо и утопить в крови тех, что посмели поднять руку на Красную Армию. А стосовно втопити у крови, то він своє надолужив. Залив Киев кровью и завалив трупами. 5 квітня військове міністерство УНР під тиском німців видало наказ про загальне скасування воєнізованих козацьких загонів. Павло Скоропадський 29 квітня 1918 року усунув центральну раду і став гетьманом України. У Софійському соборі єпископ Никодим миропомазав гетьмана. А на Софіївському майдані відслужили урочистий молебень. Чимало зробив гетьман для України. Встановив дипломатичні зв'язки з 30 державами з Кримом, Доном, Кубанню. Велися навіть переговори про входження цих земель до складу України на федеративних засадах. Створив Українську академію наук. Її першим президентом став Володимир Вернацький. Відкрив 150 українських гімназій. Вийшли мільйонними накладами українські підручники. За його влади постала українська автокефальна церква. Він намагався оживити історичну традицію і взявся творити українську державу як державу козацьку. Але, але, але. Віддавав німцям хліб та вугілля, а поміщикам вже поділені вільними землеробами землі. Знову те ж саме багатство землі нашої знову і знову хліб, сіль, метал вугілля. Вони просто спокою не давали та й не дають. Усім зайдам. І вільне козацтво повстало. Тож поміщики мусили закликати на допомогу державну варту, а вона ж була сформована переважно з російських офіцерів, які піддавали хліборобів диким екзекуціям. І хлібороби повстали. Оскільки російські офіцери сховалися від народного гніву під захист німецьких багнетів, то ненависть селян вилилась на німців. Німці боронять кадетів. Ось клич, що пригнав під Звенигородку хмари селян. Завтра підемо на Звенигородку. За скрабоче, зубами! Поки коня, і яковий в надвечір'я, вільна січ ожело, і козацтво, як мак розцвіло, це зелений у вічність веде українське безмір'я, вільна січ ожело. Веде українське безмір'я. Під Звенигородкою зібралося близько 15 тисяч озброєного люду. При потребі можна було викликати ще два рази постільки, писав Юрко Тютюнник. Була й артилерія. Один із боїв проти німецького загону стався неподалік Гусакового в Паламарчиному Яру. Тут зробили на них засідку гусаківська сотня вільного козацтва на чолі з Грицьком Іванченком. Тож німецький загін до Звенигородки не дійшов. Довідавшись, що допомоги не буде. Німецька залога Звенигородки капітулювала. І дивилися оружні хлібороби. Що ж ти, хто ж то з тобою, гетьмане, то німці, то офіцерня російська, то всі разом проти твоїх же козаків втратили вільні козаки довіру до свого військового отамана. Навіть указ, виданий Скоропадським у жовтні 1918 року про відновлення козацтва в усій його історичній красі не відновив довіри. Не любийте нам, отамане, як і колись на Січі. Отож, коли у грудні 1918-го директорія кинула гасло геть гетьмана, вільне козацтво підтримало Симона Петлюру. І впала булава, а з нею і Українська держава Скоропадського. А далі впала і директорія Петлюри. Українська Народна Республіка зникла з мапи світу. Замість неї постала покірна чужій волі Українська Радянська Соціалістична Республіка. Поділилися козаки між собою, стали під різні прапори і рубалися між собою на смерть. Крутилася кривава круговерть над нашою землею і відкрилися її скарби для чужих рук, уярмили Україну нові хазяї. І прикрасили ярмо такою от зіркою. 24 січня 1919 року оргбюро ЦК РКПБ випустило секретну директиву, підписану Яковом Свердловим. У ній говорилося. Провести массовый террор против богатых казаков, уничтожив их поголов. Провести массовый террор относительно всех казаков, принимавших участие прямое или косвенное в борьбе с советской властью. Конфисковать хлеб и заставить сыпать все излишки в указанные пункты. Это касается как хлеба, так и всех сельхозпродуктов. Всім комісарам предлагається, проявити максимальну твердость і неукоснительно проводити дані указання. Та постанова стосувалась начебто безпосередньо тільки донського та кубанського козацтва. Та насправді вона була спрямована проти самого вільного духу козацького, проти козацтва як такого взагалі. І проводили постанову неухильно. Та вільне козацтво ще довго чинило спротив. Була героїчна Холодноярська республіка. Були героїчні і трагічні походи. В одному з боїв по-козацьки загинув кошовий Семен Гризл. 3 березня 1921 року його загін оточили біля хутора Мокра Калигірка. Та козакам вдалося прорватися, проте козаків знову наздогнали і оточили. Під семеном вбили коня, а сам отаман отримав кулю в коліно. Козаки хотіли посадити його на іншого коня, але отаман сказав: Ні, мені не жити. Ви рятуйтеся, я вже тут помру. Але живим ворогові не дамся. Він ліг за труп коня і приготувався до бою. Вороги наближалися. Отаман звалив трьох, а останньою кулею звів рахунки з життям. Його тіло привезли до Звенигородки і кинули на головній вулиці, де не так давно Семен Гризло приймав парад українських вільних козаків. Вранці тіло кошового зникло, не знайшли і вартових. Вы вильный казак? Нет. Нет? Нет. Посылаючи большевистских агитаторов у третий поход на Украину, Лев Троцкий сказал. Ни для кого не секрет, что не Деникин принудил нас оставить пределы Украины, а грандиозное восстание, которое подняло против нас украинское святое крестьянство. Коммуну, чрезвычайку, продовольственные отряды комиссаров евреев возненавидел украинский крестьянин до глубины души. В нем проснулся спавший сотни лет вольный дух запорожского казачества и гайдамаков. Это страшный дух который кипит и бурлит, как сам Грозный Днепр на своих порогах и заставляет украинцев творить чудеса храбрость, только безграничная доверчивость и уступчивость, а также отсутствие сознания необходимости постоянной крепкой спайки. Всех членов государства не только во время войны каждый раз губили все завоевания украинцев. Знав видатний російський революціонер-більшовик, що казав. Вільне козацтво було як стихія. Стихія козацького духу. Вона ревіла і стогнала, як Дніпро широкий. Вона зблискувала громовицями і падала кров. Українську землю, стихія. Вона живить, і вона руйнує. Полишена сама на себе у своєму одвічному і незнищенному прагненні волі, вона змітала і винних, і невинних. Та як і кожна стихія. Гордий козацький дух незнищенний, доки жива душа народна. Це такий зрив був народній, ну, народнього духа був зрив. Вони були налаштовані на це козацтво. Вони навіть у когоспі були ще козаками. Михайло Іванченко син славного сотника Гусаківського Грицька Іванченка. Зараз йому 85 років – Художник, письменник, поет. Він пам'ятає батька і батькових побратимів вільних козаків. Пам'ятав завжди і на фронтах Другої світової, де героїчно бився з німцями. І у північних таборах, куди він, враг і син врага народа потрапив прямо з лав радянської армії. Я там вже навчив дещо малювати, з натури малював. Оце сплять отак на нарах. Рука, нога, все, все це маленьким грівцем, та все, все, все це. Навіть зробив виставку. був. А сиділи ж донці, кубанці, антисовєтіки, всі, козаки, так. Уп-уп-упівці і поліцаї теж. Всі братіє. І начальник як заскочив, начальник колонії, побачив мене на сцені, це, зібраний, оця виставка. Він пошматував і мене у бур. Та в жодних бурах, в жодних таборах душу народну не запакуєш. Він згадує, закарбовує пам'ять свою на папері і полотні і дивляться на нас з вічності Іван Гусак, Никодим Смоктій, Семен Гризло, Юрко Тютюнник, Грицько Іванченко. Живі ще діти вільних козаків і передають пам'ять своїм дітям і онукам, і зводять пам'ятники своїм славним предкам. Зростають в Україні вільні козаки. Духовний матеріал, добро, фізичне здоров'я українського народу! Українського народу. Українську мову! Українську мову. І культуру! Всі свої, свої нащадки! Виховай своїх нащадків! Цілой шапки! Нахиляй голову! Щоб батьківщину боронив! Батька і матір забував. Товарищ вошло.